Добрий день, мої дорогенькі! Таро розклад на друге грудня. Ситуація така, що, можливо, у вас емоційна, ви будете відчувати себе одинокою чи одиноким. І у вас буде бажання виконати якусь емоційну покупку, або, наприклад, піти в магазин і щось накупити дечого, або піти в музей, або піти в кінотеатр на екскурсію. Можливо, у вас буде бажання поговорити з кимось по телефону. Ну, від відчуття самотності і бажання е, гарних емоцій. Порада така вам. Е, поговоріть, якщо ви хочете з кимось, але з одною людиною. А сходіть обов'язково кудись, але на щось одне. Або зробіть покупку, але обдумайте добре, порівняйте і виберіть щось одне. Гарного вам дня!